Доброго дня, діти! Пропоную сьогодні зіграти в повітряний футбол. А що для цього потрібно? Звичайний конструктор, з якого ви зробите футбольні ворота, коктейльна трубочка, паперова серветка, з якої зробите маленький паперовий м'ячик. Необхідно дмухати в коктейльну трубочку, щоб м'ячик потрапив у ворота. Пропоную залучати членів вашої родини, і у вас буде гарна, цікава сімейна гра. Будьте завжди здорові!